Франція підставила своє дружнє плече та стала надійною опорою для України. Співпраця з французькими муніципалітетами у сфері повоєнного відновлення України переросте у партнерські проєкти, які дозволять Україні швидко інтегруватися до Європейського Союзу. Цьому посприяла участь очільників українських громад в Конгресі мерів у Франції, головною темою якого цьогоріч стала війна в Україні. Одним з найактивніших учасників конгресу виявився очільник Ніжина Олександр Кодола.
На виконання доручення президента міські голови намагаються активно підтримувати міжнародні зв'язки з різними країнами Євросоюзу. Ми шукаємо партнерів в цих країнах. І Франція є дуже знаковою для нас, оскільки це дуже потужна і розвинута країна Євросоюзу. Її президент Еммануель Макрон є один із лідерів Європи. І Франція вважається п'ятою по наданню допомоги, по рівню наданню допомоги нашій державі. Тому на запрошення Асоціації мерів Франції я був в складі української делегації на 104-му найбільшому у світі конгресі мерів Франції, де мав честь першим вийти на сцену і виступати від імені української делегації, подякувати за підтримку. У нас були зустрічі на найвищому рівні в Сенаті Франції з президентом Сенату, з групою дружби сенаторів з Україною, мали честь бути на офіційному візиті у президента Франції. І на всіх цих рівнях ми говорили про підтримку України.
Саме під час проведення Конгресу мерів у Франції Україна зазнала однієї з наймасованіших ракетних атак. Тому очільник Ніжина виступив у Сенаті Франції із закликами до більш рішучих дій.
По наданню військової допомоги нам потрібні сучасні системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Ми закликали, як мери міст, <clears throat> і це те, за що у нас болить душа, це надати нам допомогу у вигляді генераторів, а також різних систем альтернативного живлення. І дуже приємно, що на третій день, коли ми вже завершили наш офіційний візит і повертались додому, Франція прийняла рішення надати понад 100 потужних генераторів для нашої держави. Також вже ось в останні дні з'явилася інформація, що Франція передала чергову дуже потужну систему залпового вогню, далекобійну систему залпового вогню, це вже четверта, яку надає Франція нашій державі. Тобто все-таки ми бачимо, що є конкретний результат від цієї поїздки, і дуже приємно, що тут ми всі займаємо дуже єдину позицію. І центральна влада, і наш президент, верховний головнокомандувач, і міські голови, громада на місцях, ми всі боремося за нашу Україну і за майбутнє нашої держави.
Ніжин розпочинає співпрацю з французьким містом Сен-Жермен-ан-Ле.
У мене відбулася особиста зустріч з мером цього міста. Це дуже відомий політик у Франції, і він, до речі, є віце-президентом столичного регіону Іль-де-Франс.
Тобто це достатньо серйозна людина, достатньо серйозне місто, яке знаходиться неподалік Парижу. Він зацікавився Ніжином. Я презентував нашу громаду, наше місто, <clears throat> обговорили, які є проблемні моменти. Він запропонував допомогу і проекти, які зараз вони напрацьовують, це підтримка генераторами нашої області, нашого міста, нашої громади, це підтримка шкіл і облаштування укриттів, якщо це необхідно, підтримка бібліотек. І в грудні планується візит делегації мерів столичного регіону Іль-де-Франс до нас на Чернігівщину. Тому сподіваюся, що таке партнерство і дружба у нас буде тривати довго. І ми дуже вдячні французам, всьому суспільству Франції за конкретну дієву допомогу.
Загалом Франція передає Україні 100 потужних генераторів, аби допомогти пережити наслідки пошкодження енергосистеми.